Всім привіт! Я ходила на англійську, я тут, там, коротше, витираю на листках, там, де я олівцем писала, щоб е, вчити батьків, і потім, як вчити батьків, щоб вони там, де ручка, я не витираю, бо я не можу. Ось, наприклад, ось ручка не стирачка, ось, бачите, рожева. То я її не стираю. Я бачу, що то ручка, я навіть не палю. Я просто стираю олівець, щоб, і щоб потім батьки мої самі писали трошечки. Я вже ось ось стільки вже подивилась. Це, кстати, в один файлик піде. Ось ось ще. І раз. І ось це і повну папку я ще маю передивитися і перестила, перестирати. Я забула. Ну, коротше. Ай, мені тут. Я, мабуть, і завтра, і всю ніч буду працювати. Ай-яй-яй-яй-яй, як це важко. Коротше. Ой, а, ой, я забула стати. Опа, опа. Так, до речі, в мене є дві папки для цих листків. Ось моя папка One, а друга папка десь захована, не знаю де. Опа. Опа, положу назад. Моя, дивіться, яка в мене гарна губка. Гумка. Е, вона колись в мене була ще тут з якимось. Я забула. Динозавром. Але динозавр стерся. І я тепер витираю такою. У мене ще є гумка. Раз. Ось моя іще одна гумка. Це мені подружка її подарила. Дивіться, який гарний носочок. До речі, подружку звати Даша. Ось і ще одна була велика одна гумка. Але вона порвалась. Точніше, я не знаю, я їй нічого не робила, вона сама лежала. Отут вона розірвалась, і потім я її взяла, почала нею витирати, і вона повністю розірвалась. Де другий кусок, я, я без поняття. Ой, якась наліпка з мого колишнього уроку. До речі, в мене навіть наліпки є, але я їх показати не, не можу, бо я не знаю, де вони. Я навіть батькам, мамі і тату зробила щоденник.
Так. Ну, нормально витерла. Гарніше не можу. Ножем до лиця. Так. О. Отут буде важкувато. Бо тут дуже багато олівця. Я встала, щоб було краще. Опа. Звір живе у кожній хаті. Так, смакс. Опа. Блін, скільки тут цього олівця? Я, мабуть, ще другу гумку буду брати. Ні, мені цю велику жалко, візьму фіолетову. Бо фіолетова раз краще стирає, два вона менше. Щось. О, як вона імбово стирає просто. І взагалі нічого не видно, коли ти фіолетовий стираєш. Я зараз повитираю і покажу вам разницю рожевої і разницю фіолетової. Там дуже сильна є разниця. Зараз, зараз. Я вже тут. Скільки? Дивіться. Дивіться, ось різниця фіолетової, ось різниця рожевої. Понятне діло, що отут краще. У кожній хаті. Витираємо далі. Витираємо кольоровий олівець. Кстати, я можу сказати на англійській вже hello давно. Hello. Hello. То так воно. Витираємо обличчя, яке воно рожеве, і вуха червоні. <clears throat> І брови зелені. І носик зелений. Ай-яй-яй-яй-яй, мені вже рука болить. Опа, у нас там, там, там. Дивіться, як тосто, зараз покажу, як тосто витирає фіолетову. Упс. Зараз. Ось бачите, як тост. Він живе.
А, а що це таке? Ось. Витираємо далі. Витираємо щось. The eyes are blue. They nose is green. They le щось там. Бр. Бр. Ну, коротше, дивіться. Погано видно. Ой, ну нічого, піднімемо просто. Кольорові олівці погано стираються, бо це не мої кольорові олівці. Це моєї вчительки. Якби це були мої, то вони краще б стирались. І так вони дуже погано стираються. Опа. Ого, у мене вже тут. Зробимо хоп. Хоп. Позбираємо в купу. Хопа. Дивіться. Так. Походу, все витерла. Да, все витерла. Другу сторону не бачила ще. Він живе у кожній хаті, їсть, їсть людей він небагато. Це моя улюблена пісня. Стираємо. Ай, больно, Яна. Я не розумію тих людей, хто пише лівою рукою. Я вообще їх не розумію. І мені ось лівою витирати неудобно. І правою. У мене виходить, а лівою ні. Я не розумію тих людей. Зовсім. Звідки ти, звідки якийсь там. Я тільки сьогодні цю пісню почула, але я її вже давненько знала.
Зараз вам наберу, коротше, буду викидати все, все, все. Ну, коротше, візьму на кубку все, що я повитирала. Бо його вже тут занадто багато. Блін, мій весь телефон бідний. Так, у мене тут, я пам'ятаю, в чехлі дещо є. А, по типу англійської. Походу. А ні, стоп. Це затупила. Нема, я його забрала. Все. Дивіться, я чуть-чуть хитрю, я беру ножиці, отак от ними збираю будь. Буду збирати. Звір живе у кожній хаті, їсть людей небагато. Опа, опа, опа. Не дуже виходить. Ножицями погано. Беремо на закривочку. Закривашка і чуть-чуть краще. Ага. Дивіться, зараз покажу вам один кусочок. Упс. Звір живе у кожній хаті. Коротше. Ой. Звір живе у кожній хаті, їсть людей він небагато. Звір. Звір, бла-бла-бла, щось там хоче, я не помню там тексту того. Я правда, я не дуже знаю той текст. Дивіться, скільки мені іще і ту папку. Може, це терпіти не можу. Але бачите, роблю. Заради моїх батьків, заради моїх учеників. Бо мені бабла стільки дають, що я хоча б ніч буду не спати, щоб це зробити. Типа дають бабло, звісно. Я витирала. Вже ось такий листок зараз покажу. Отакий ось. Він не двосторонній. Він односторонній.
До речі, мою вчительку звати Олена. Дивіться, скільки в мене... Зараз. Опа, дивіться, скільки в мене вже односторонніх. Ні хаті їсть людей він небагато. І куди ти щось там бла-бла? Ну, тут, напевно, немає майже олівця, бо тут я бачу багато ручки. Да, і тут, да, тут багато того олівця. А! Звір живе. А, ой, боже, на що я це все вкупи зібрала? Я ж ложу листки, я ж витираю, що воно єлі витирається. Опа. З іншої сторони я вже с- Ну, чуть-чуть там мені, мені вчителька підписувала, допомогла. Тут, тут, от вона швидкий. Раз, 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 раз. З іншої сторони. Все? Ні, не все. Небагато. З'їсти твою душу хоче. Це все? Дивіться, як мало двосторонніх. Але тут їх ого-го. Це може бути. Хісе. Пишу не дуже добре. Олівця тут нема. Діана Вегера, бачите? Я підписала. Це мене так звати. Тут теж олівця нема. Дивіться, який.
Шучу, я не вмію колись. Вмію, але мені не можна, бо я ще дитина. Так. Отак, так, отак. То тут чуть-чуть потер. Мені тут вчителька чуть-чуть писала. Опа, опа. А тут вона мені тічот. Тут писала. Звір живе у кожній хаті, є людей він небагато. Я пам'ятаю, що це двостороннє. І, кстати, це недавно було, це роздруківка. Чи давно? Ні, давно, давно. Погані кольорові. Але пам'ятаю, у мене є десь коректор. То я у мами потім його візьму і за коректорою. Звір кудлатий, звід якийсь там. А ні, диви, футболку помаранчеву стирає, штани голубі стирає. Зелену футболку стирає, шорти зелені стирає. А, ой, стирайся, <laughs> просто погано давив. Опа, черв'ячків забирає. Опа, опа. До речі, я давайте вам поки витираю, буду, я вам розкажу мій улюблений мультик в Ютубі. Це Настя та Саша. Вона вже дуже велика, цікаві відео знімає, то я дивлюсь її. Але не завжди. Чого не завжди, я не знаю, бо я ще якісь дивні там мультики дивлюсь. Дивіться, скільки тут. Тут, тут тільки ручка. Сюди. Звір живе у кожній хаті і студеві. Я помню цю роздруківку. Я доперла до неї, дивіться. Сонце і сонечко, тепле є сонечко. Кстати, це двостороннє. Боже. Одностороннє, точніше, вибачте. Це вже я туплю, як вона називається.
А отут є олівець. F, I, E, B, E. Хрестик витираємо. Ай-яй-яй. Це ще мені написати, оце все, це ще мало. А я зараз покажу, скільки я зараз пишу. Зараз. Я сьогодні була на English. Ось дивіться. Це один, дивіться скільки. Є перша роздруківка. Друга. Ну, тут не дуже багато, звісно. Він живе у кожній хаті. Бачите, як я багато пишу? То це мені ще п'ятдесят на п'ятдесят. Колись було. То це ж. А, це я витирала. Звір живе у кожній хаті. Чи я це витирала? Ні, я це не довитрила. Опа. Все. Це музика не летить. Він живе у кожній хаті, їсть людей він небагато. Опа. Один, два, три. Один, три, чотири. One, two, three. One, two, three. Да, це у нас ще наверху. Довитираю цю роздруківку зараз. Усім пока!